Усім привіт! Ви на каналі Алі таро. Я сьогодні вирішила для вас знімати відео особисто зі своїм обличчям, не просто поверхню з картами, тому що я вважаю, що ми так трішечки зблизимося, познайомимося, і наш конект буде більш інформативним та цікавим. Тож, будемо дивитися сьогодні Терези на місяць вересень. Що чекає Терезів у вересні місяці. Я буду діставати карту, одразу покажу, покладу собі, а далі буду їх розбирати. Вже колода вилітає, хоче щось нам розповісти. Тож, давайте питати, що чекає Терезів у вересні. До речі, дивлюся на таро колесо року. От така от колода. Трішечки вже замучена, бо їй вже років 3, напевно. Тож, почнемо. І так, Терези, вересень. Що чекає Терезів в кар'єрі? Що чекає Терезів у фінансах? Що чекає Терези у відносинах в плані кохання? Що чекає у відносинах в плані соціуму, оточуючих? Що чекає по здоров'ю? Що чекає в творчості? Що чекає відпочинок? І саморозвиток, навчання. Цікаво. Ну що ж, погнали! І так, по-перше, що в нас йде на кар'єру? На кар'єру йде перегорнута п'ятірка жезлів. Можливо, у вас в кар'єрі не буде конкуренції, можливо, ви зможете досягти якихось цілей, майже не прикладаючи зусиль, наприклад. Або вам не потрібно буде з кимось боротися. Можливо, ви боролися з кимось там за найкраще місце, за просто адекватне відношення, і тут бабах, все, більше боротися не будете. Давайте докладемо, про що це. Про що це? П'ятірка жезлів, про що це? Ось мені здається, що я права, можливо, у вас були тяжкі відносини в кар'єрі з кимось, з роботодавцем або з колегами. І тут все, ви вирішуєте або піти, тобто ви вирішуєте не йти по головам, а, можливо, якось віддати це місце і думаєте, ну все, нехай буде так, я більше не можу боротися так, я не хочу витрачати свої ресурси, свої сили, свою енергію на те, щоб боротися незрозуміло за що і витрачати свої нерви. Давайте ще одну дістанемо. Так, ви, можливо, намітите собі якусь іншу кар'єру, або інше місце роботи, або щось буде, якийсь план Б, скажімо так. І ви перестанете боротися за те, що вас просто витягує всю енергію, всі сили, і будете, дивитися кудись на іншу зірку, кудись в інше місце. Добре. Тут зрозуміло. А далі в нас фінанси. Фінанси – це дурак. Вийшов в нас. Це про, можливо, про нову роботу, і тому по фінансах йде нуль, тобто ще не заробили. Тобто у вересні ви тільки підете на нову роботу і ще не заробили просто гроші, а отримаєте, наприклад, в жовтні. Можливо, це фінанси від дітей, дитячі кошти, допомога на дітей. Про що це ще? Можливо, це легкі гроші. Легкі гроші, які вам просто отак от бац, і ви їх отримали. Давайте докладемо, про що це. Королева Пентаклів. Ви вже людина, яка або вміє розпоряджатися грошима, або це про те, що ви вже накопичили якусь фінансову подушку і можете собі дозволити, наприклад, піти з іншого місця роботи кудись в інше місце і якийсь час не перейматися за гроші. Тому таке легке відношення. Тобто ви розумієте, все буде окей, я зможу, у мене все супер, у мене під контролем. І тут так є. Ви людина, яка може собі дозволити не перейматися за гроші. І це буде у вересні, тобто у вас дуже класне, або вам виплатять якусь суму на дітей, також може бути. Тобто ви будете при грошах. Гроші будуть так чи інакше, чи з роботи, чи за кошти дітей, чи за просто легкі якісь кошти, вони будуть. Те, на що ви заслуговуєте, те, на що ви заробили, прийде. Далі в нас йде про відносини в плані кохання. І тут у нас йде пригорнута трійка кубків. Ну, по-перше, це про те, що, можливо, в ваших відносинах з кимось не вистачає чогось новенького. Тут на карті, давайте так, щоб видно було, на карті зображено яйце, з якого вилупляється хтось там маленький такий каченя чи хто. І дівчата цьому радуються. Можливо, вам не вистачає якраз чогось новенького. Можливо, ви чекаєте, наприклад, на вагітність, а вона не приходить, бо карта вийшла отак. Можливо, також по цій карті трійки в плані кохання, тобто трикутники.
Або ви вирішуєте більше не йти туди, де ви третя, або ви розумієте, що в вашій парі хтось третій, і ви вирішуєте просто сюди не проявлятися. Давайте ще подивимося, про що це. Про що це відносини в плані кохання, Терези. Двійка мечів перегорнута. Можливо, у вас була якась або буде така ситуація, яка вас поставила в глухий кут, і ви не розумієте, як собі там дати ради в плані кохання. Так? Тобто, можливо, це про те, що ви, наприклад, чоловік знайшов коханку, і ви думаєте, ой, а що мені робити, а як мені вийти з цього положення, залишитися з ним, і з ним не можу, і піти не можу, бо я там не можу собі дати ради. І отут ви приходить розуміння, що ви не в глухому куті, тобто ви знаєте, як вийти з цієї скрутної ситуації. Якщо би вийшла та карта, я би могла сказати, що у вас оба варіанти, так, там, або залишитися, або піти, це оба погані варіанти. Тобто ви і з ним не можете залишитися. Це приклад, це просто приклад, у кожного може бути своя ситуація, але енергія така, що, можливо, ви думали, що там з ним залишитися – це поганий варіант, і піти – це поганий варіант. І, типу, я не знаю, що робити, куди мені йти, як мені вирішити цю проблему. Але вона вийшла в перегорнутому вигляді, і це значить, що ви можете і знаєте, і зможете кудись вирішити цю ситуацію, якось вийти з цього положення. Давайте ще. Тобто ці два варіанти, які могли би бути, вони не такі погані, як вам здається. Пригорнутий імператор, ну все це про те, що, ну я не знаю, можливо, в когось немає, а на дні колоди, вибачте, в нас десятка мечів. Я би сказала так, що, можливо, у кого немає стосунків ні з ким, тобто ви одна, то ви якось собі і просто не поринаєте туди, ви просто не будете з цим <laughs> навіть мати справу. Якщо у вас є стосунки, то ви зрозумієте, що це, скоріш за все, не для вас, і будете ставити крапку. Тут йде таке, що ви починаєте себе трішечки цінити і починаєте виходити з оцих, можливо, навіть жертвених стосунках, коли ви думаєте, що ви не знаєте, куди вам йти, але вам є куди йти. Або його просто можна вигнати.
Так, <laughs> добре, я вже заговорилася. Йдемо далі. Відносини в плані оточуючих: брат, сестра, мама, тато, друзі, тобто наше оточення. Тут йде ієрофант. І тут, мені здається, як продовження попередньої карти. Бачите, сидить ієрофант, і до нього приходить людина, і вона як ієрофант, як покровитель, він допомагає, він вислухає. Тобто, можливо, ви знайдете вихід у своєму оточенні, ви прийдете за допомогою до своїх рідних, до свого роду, до своїх близьких, для того, щоб якось вирішити оце своє питання, яке там було не вирішено. Або це просто класні відносини з близькими, з оточенням. Дійсно чисте відношення, з розумінням, з любов'ю, з допомогою. І це вся допомога, ця вся вона безкорисна, тобто вона вам допоможуть в будь-якому випадку, або до вас хтось прийде за допомогою, і ви допоможете. І зробите це просто тому, що це ваша рідна людина або ваш друг, там, подруга. Давайте ще дістанемо. Так, от вісьмірка жезлів будуть ситуації, коли вам прийдеться спілкуватися з людьми, бо тут, бачите, така орел, птиця з письмом, з листом. І от ви знайдете вихід в тому, що ви зможете до когось звернутися швидко. Або до вас прийде лист від когось з ваших рідних, якась новина. І щось буде неочікувано, але якось це от з покровительством йде. Я не можу це вкупу <laughs> зібрати зараз. Так. Я вам скажу так, просто узагальнено, все йде на краще, тому що допомога є, або ви станете допомогою для когось. Ваше оточення вас на вашому боці, ви зможете відчути себе як на святі, коли вас визнають нормальною, класною людиною, вас люблять, і все буде тут окей. Або ви когось будете визнавати, допомагати, підтримувати. І це все швидко змінить оті негативні емоції на позитивні, класні, яскраві емоції, які дарують щастя та радість.
Добре. Йдемо далі. Далі в нас йде здоров'я. Здоров'я тут виходить карта зірка. Зірка – це про те, що, можливо, ви собі запланували щось змінити в собі. Наприклад, от я собі вирішила, що я хочу зробити трішки більше губи. Заплануєте щось таке яскраве для себе, щось, якусь мрію по здоров'ю, вилікувати зуби. Це дуже актуально <laughs> і дуже, недешево, наприклад. І ви собі заплануєте і будете до цього йти. Або, можливо, звісно, можливо, ви щось відкладете на потім, але ви все одно будете до цього йти. Це якась мрія, яку ви або собі поставите, або будете просто до неї вже йти. Так, сила. Ви берете своє здоров'я, отак от, як бика за рога, і починаєте контролювати, починаєте розуміти, так, мені потрібно оце, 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 і я це буду виправляти, я це буду лікувати, я це буду прикрашати, якщо це, ну, здоров'я тут узагальнено, це не тільки якщо у вас є якась болячка, це може бути просто, от як я кажу, губи там, так, або там, ну не знаю, ну щось таке. Може хтось пластичну операцію хоче собі зробити. Тобто ви почнете займатися своїм здоров'ям. Далі у нас йде творчість. По творчості у вас вийшов король пентаклів перегорнутий. Можливо, це про те, що вам не хочеться зараз займатися творчістю, тому що ви чересчур думаєте про гроші. Типу, немає часу, все, я думаю про гроші, мені потрібно гроші. Або це може бути, коли ви не хочете займатися нічим творчим, тому що ви не бачите, як це можна монетизувати, наприклад. Наприклад, там, я малюю картини і хочу їх продавати, щоб заробляти гроші. Але творчість – це не про гроші, це про стан душі, коли ви можете відпочити, відпустити все, весь контроль і просто віддатися почуттям своїм, своєму внутрішньому голосу. Давайте ще докладемо тут. Рицарь жезлів – це про те, що, можливо, ви не маєте часу, просто не маєте часу, бо ви занадто в роботі, занадто в праці, і вам потрібно, ну, щоб зайнятися творчістю, потрібно все зупинити, і тільки потім ви зможете там щось собі дозволити. Але ви, скоріш за все, в вересні займатися цим не будете. Ви будете десь бігати, <laughs> кудись йти, кудись їхати, заробляти, думати про гроші, а не про Творчість. Так, далі в нас йде відпочинок, у вас тут йде двійка жезлів. Це про те, що ви, скоріш за все, от зараз майже у всіх знаків зодіаку виходить таке, що от бачите, дві людини, і вони як вирощують якусь фасолинку. Це актуально, тому що люди збирають те, що вони виростили за літо, те, що в них там на городі виросло, і, можливо, ви будете також цим займатися, збирати картоплю, <laughs> наприклад, або ще щось. Тобто для вас це може бути актуально. Або відпочинок – це просто коли ви зі своїм партнером або з друзями, з кимось іще щось робите, щось як, ну, якусь справу сумісну. Це про ваш відпочинок. Тобто це не буде відпочинком, коли ви лягли і лежите. Ні, це активний, це відпочинок, коли ви плануєте щось на майбутнє, коли ви хочете, наприклад, досягти якихось результатів, ви будете щось робити або будете щось планувати і буде, ну, тобто це не спокійний відпочинок, це про рухатись будете кудись. Давайте ще одну карту дістанемо. Я вимушена була перерватися, тож повертаюсь до вас знову. У вас вийшла колісниця в перевернутому вигляді. Тобто це про те, що ви, скоріш за все, нікуди не поїдете там відпочивати, навіть якщо планували. Або вам не потрібно кудись їхати, тобто ви можете відпочивати тут і зараз, просто роблячи якусь справу, просто плануючи якісь дії на майбутнє. Тобто для вас відпочинок – це щось от тут і зараз. Ви просто тут можете собі виділити час, який ви будете приділяти собі, своїм планам, і це для вас буде відпочинком. Тобто вам не потрібно щось таке вигадувати, кудись їхати. Ну і банально це може бути там, <laughs> пішли собі на огород і там, не знаю, <laughs> помідори позбирали, і ось вам відпочинок. Тобто ви від цього будете кайфувати, і вам так нормально буде. Ну і остання карта – це саморозвиток навчання. Тут у вас йде трійка мечів, щось болісне, щось <laughs> не дуже таке приємне буде у вас у навчанні. Скоріше за все, це можливо, ви, наприклад, йдете на 1 вересня і будете, наприклад, хтось йде в 11 клас, і для вас це болісно, тому що ви закінчуєте школу. Хтось йде в університет, ви приймаєтесь, Це може розбивати вам серце, ви не хочете, ви можете навчатися там, де ви не хотіли б, або, можливо, ви не закінчили там якийсь курс навчання і потрібно знову це проходити, а вам не хотілося б. Тобто це про те, що ви будете такі трішечки в напруженні емоційно, в розпачі навіть. Таке серце боліти може навіть від цього. Давайте ще докладемо. Так, не хочеться проявлятися, не хочеться їхати, можливо, ну зараз війна, можливо, у когось школу, не дай Боже, розбомбили, да? Або, можливо, ну просто нема змоги приїхати, хтось за кордоном, і для когось навчання, хтось хотів би навчатися, але не зможе, так? Або якщо це не про школу, не про університет, просто ну, це не для вас зараз, вам це навчання, ну, не цікаво, не хочеться, ви не хочете повертатися в ці емоції, і ви просто не будете цим займатися, не будете сюди проявлятися, не будете планувати нічого такого. Можливо, ви вже досягли якогось рівня в навчанні і думаєте, <laughs> добре, що це закінчилося, все, я там бакалавр, магістр, там ще хтось, просто я вже можу працювати, налагоджувати контакти, а навчання то вже закінчилося і добре. <laughs> Ну, тобто, така енергія тут. Давайте останню карту тут дістану. Так, тут мечів перегорнутий, так би я сказала, вам потрібно навчатися чомусь новому. Так я скажу, що ні, ні, вам не потрібно це, ви не будете цього хотіти. Це не ваше, ну, вам туди не треба. Або ви так вирішили, або так складаються обставини. Все, ви туди не проявляєтесь в навчання та саморозвиток. Добре. І тепер я дістану карту поради однією картою, скажімо так, на весь місяць. На весь місяць карта поради одна. Дев'ятка кубків, кайфуйте, сходіть на свято якесь, влаштуйте собі свято, можливо, у вас дні народження, наприклад. Хоча я не впевнена, але, ну, <laughs> неважливо. Можливо, у когось день народження, можливо, ви просто вип'єте вина, зустрінетесь з близькими, з друзями. До речі, можливо, там по іншим картам було таке, що ви прийдете до рідних або рідні прийдуть до вас. Тож зробіть це. Тут така карта дуже класна тим, що тут сонечко, жучок, сонечко, це про те, що щастя, ось воно близько, воно біля вас, рідні біля вас, тож Головне це помітити, головне, щоб ви це зрозуміли, що щастя біля вас. Ось вам просто потрібно, щоб хтось був біля вас із рідних, близьких, друзів, і все, і більше нічого не потрібно для щастя. Тож озирніться, і все у вас буде добре. Карта поради – це щастя. От таке от щастя вас чекає. Тож дякую вам за перегляд. Будь ласка, пишіть коментарі, що там у вас як відбувається, чи відіграється, чи не відіграється, як вам такий формат, чи краще, аби я карти вам показувала, чи краще, аби я вам себе показувала, чи карти. Ну, тобто напишіть, будь ласка. Ну і ставте лайки, підтримуйте українськомовний таро-контент. І до побачення. Все. Запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, дуже інформативно і класно. Тож всі посилання будуть внизу. Все, пока-пока.